Ми дякуємо Господу за те, що Господь благословив нас. Благословив чи ні?
Амінь.
Амінь. Амінь. Бог благословив нас. Діток Бог благословив чи ні? Амінь. Ви перейшли в слідуючий клас, ви трошечки підросли. Бог благословив. Старших людей Бог благословив чи ні? Благословив. Чим благословив? Платять пенсію. Платять пенсію? Слава Богу. Є якісь засоби, щоб за що жити? Слава Богу, це Господня забота, це Боже благословення. Всіх людей Господь на протязі цього року поблагословив. Мене теж Господь благословив цього року. Слава Богу. Я дякую Богу. Господь дав, що ми сьогодні перейшли в хату. Це милість Господня для нас. Встроїтися в такий час. Але Господь є щедрий і многомилостивий. Дав Господь, що в нас родилася ще одна дівчинка. Тоже милість Господня. Слава йому за це. Господь благословляє нас різними благословеннями з різних сторін. Господь благословляє. Я говорив з одним фермером, і він говорить, кажу, ну як вас цього року, от ви там посіяли, це все робили, як врожай, як ваш, він якраз зараз робить ці отчоти, все. Він каже, ти знаєш, ми, каже, майже зійшли, як то в нулі зійшлися. Представте собі, їздили трактори по полі, там орали, сіяли, все робили. Людей купа працювало, цю пшеницю перевівали, складали, в машини грузили, возили, все робили. І результат який? По нулях зійшлися. Те, що вони затратили, те саме вони зібрали, каже, ну, каже, якщо ми, каже, ще оцю сою там трошки продамо, то це, каже, десь трошки у нас буде прибуток. Але він каже, і то, слава Богу, каже, що Бог зберіг життя людей, Бог благословив, люди мали зарплату. І цей чоловік управляючий каже, слава Богу, і я мав зарплату. Це теж Господня забота. Хоча, можливо, для того хазяїна, якщо глянути, то трошечки там десь може заробить, але не багато. Але я чув, що прошлий рік Бог їх благословив три рази. Я, я знаю, що Бог благословив їх в декілька разів. Господь заботиться і Господь дбає за кожного із нас. Друзі, Бог нас благословив не тільки матеріальними благословеннями. Бог благословляє не тільки цими засобами, де жити або е, за що жити, але Господь і благословляв нас духовними благословеннями. І ми за це щиро дякуємо. Друзі, я не раз беру, є в мене такий блокнот, і я часом записую думки, які от читаю Боже Слово, якась думка приходить, я записую туди в блокнот. І ви знаєте, часто ці думки, вони служать якби якимось, ну, так ми говоримо, як підкріплення духовного мого, як би сказати, духовне підкріплення для мене.
І ви знаєте, часто буває, вже береш цього блокнота за цілий рік і дивишся, він уже списаний більше половини. І що я розумію? Я розумію, що Господь мене підкріпляв на протязі цілого року. Господь давав мені якесь слово, яке воно було підкріпленням, і я укріплявся. Можливо, якісь були трудності, а це слово, воно було як відповідь від Господа. І ми, друзі, дякуємо Богу за те, що Бог з різних сторін благословляє і в матеріальному, і в тілесному, і в духовному. Бог благословляє кожного із нас. Слава Йому! Я хотів прочитати Слово Боже, яке записано в Біблії. От перед цим ми співали такий псалом шістсот п'ятдесят два, я його заповнив ще з дитинства, пам'ятаю, як мама співала його. Красота Ісуса, світись во мне. Друзі дорогі, Бог благословив нас своїм благословенням духовним, і те, чим Він благословив нас, воно якимось чином проявляється через нас. Те, чим Бог нас благословив, можливо, люди зовні, але воно все одно проявляється. І я читаю Слово Боже, ви знаєте, інтересно, Ісус Христос сказав про себе. Сам Христос сказав про себе такі слова. Євангелія від Івана, він говорить з дванадцятого вірша, восьмого розділу, каже: «І знову Ісус промовляв до них, кажучи, Я, каже Христос про себе, світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Навіть трошечки далі, дев'ятий розділ, тут написано теж такі слова, каже Ісус Христос з п'ятого вірша: «Доки я в світі, я світло для світу». Дорогі друзі, Христос говорить про себе і каже, що я є світло для цього світу. Якщо так зрозуміти, то значить є якась темрява, де Він каже, що я прийшов для того, щоб показати світло, для того, щоб показати правду. Для того, і паралельне місце теж, де Христос говорить, каже, я є дорога, я є правда і я є життя. Ви знаєте, є багато доріг, є люди багато мають якихось думок, але Христос каже, я є правда, я є істина. Ви знаєте, я пам'ятаю, люди шукають істину, люди шукають правду, люди стремляться, люди роблять, і вони щось, але бачать, нема в тому істини. Щось вони якісь, якусь, якісь мають думки, вони в чомусь, в чомусь себе посвящають, роблять щось, але бачать, що не мають тому задоволення. Але Христос сказав про себе, каже, я є правда, я є істина, я є життя. І тут Христос говорить, я є світло.
Ви знаєте, коли глянути на життя у цьому світі без Бога, то спілкуючись навіть з людьми, от просто так от часто люди кажуть, я живу ніби в темряві. Дивишся, людина, знаєте, ходить, але як от в темряві ходити? Ідеш, об щось зашпортнувся, ідеш, об щось вдарився, ідеш і впав, можливо. Бувало таке у вас, що ходили, ну, вночі, правда? На, не, не замітив, десь щось, щось, щось трапилося, і щось десь під ногами, десь ще щось. Отак часто люди живуть у цьому світі без Бога. Вони не розуміють, Боже, чого мене таке постігає? Господі, чого я живу? Чого в мене така доля, кажуть? От Боже, от чого мене отаке постігає? Часто буває люди одинокі, одинокі. Господи, чого в мене немає сім'ї? Дехто каже, а де мої діти? Чого в мене дітей нема? Чого в мене сім'ї немає? Люди задають питання. Тому що живуть у темряві. Живуть з гріхом. Роблять цей гріх. В результаті немає благословення, немає устройства, немає Божого миру. Христос говорить, каже, а я є світло для цих людей, для всіх людей. І він тут говорить, каже, що хто піде вслід за мною, та людина, яка, будучи в цій темряві, почує Слово Боже і схоче служити Богу, то він говорить, каже, що ця людина уже в темряві не останеться. Дорогі друзі, хто піде за Господом і хто йде за Богом, то той уже не є в темряві. Але той має, як тут написане, матиме світло життя. Нехай сьогодні Бог благословить нас, щоб ми, друзі, на, при закінченні оцього року поблагодарили Бога, подякували Йому за те, що ми маємо з вами, хто пізнав Господа, маємо оте світло життя свого. Я не раз, друзі, дивлюся на молоденьких, гарних цих діток, от які вони співають, як вони розказують вірші. Але я дивився, в нас в церкві пройшла, знаєте, як би сказати, якийсь був так, якби віковий е, категорія, да? Пройшли дітки, дивлюся, ті залишилися в церкві, служать Богу. Дивлюся, другі дівчатка, знаєте, так, ну, підросли, так якби, знаєте, цей напрямок цього світу пішли. І бачу рани, страждання. Чому? Тому що не пішли по волі Божій. А почали жити таким світським життям, було слово їм проповідано. Але вони почали жити з таким світським життям, як живуть всі люди.
Їм було проповідане світло, але вони послухали, участвували, вони співали дуже гарно. Дуже гарно все, знаєте. Але пройшов час, і чомусь оця темрява, вона забрала їх. І вони пішли так само, почали дружити з різними, з, з протилеж, з хлопцями, почалося це все. І я дивлюся, благословіння немає. Благословіння немає. Але Христос сказав, що той, хто піде за мною, то той в темряві ходити не буде. Але той чоловік, він буде мати світло життя. Ви знаєте, коли я дивлюся далі місця Писання, то інтересно, що коли про Ісуса Христа було сказано, то написано, що Він був переселився в одне місце. І тут сказано такі слова. Покинув він Назарет, це Євангеліє від Матвія, і переселився в Капернаумі Приморським. І тут е, сказано цитата із пророчества, яке було перед тим, за багато років сказано про Ісуса Христа. Написано так: «Завулонове земле і Нефталимова земле за Йорданом Приморським, при морській дорозі, Галілеє поганська, народ, що в темноті сидів, він світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». Дорогі друзі, уявіть собі, ота земля, земля Завулонова і земля Нефталимова. Люди, які там жили, Слово Боже говорить, темрява була. Ви знаєте, коли дивитися, я навіть таку статистику бачу, я не знаю, от як ви думаєте. Я дивився, де в селі є церква євангельська, то я бачу, що в тих селах трошечки по-другому обертається історія. Я навіть замічаю в селі, де ми, ну, трудимося, працюємо в селі, в церкві, і я замічаю, що люди проходять біля церкви, кажуть, тихіше. Оцих слів, каже, ти тут не говори, каже, тут збираються Божі люди. Другими словами сказати, є якийсь спин, якийсь спин для беззаконня, для гріха, для якоїсь розпусти, для ще чогось. Є спин. Коли є євангельська церква, світло, там тих, серед яких є Господь, ви знаєте, є якийсь спин для цього зла. І люди, вони кажуть, що обережно, це дім Божий, це дім молитви. Тут потрібно, тут, каже, проходиш, не кури. Отак говорять, і я це говорю те, що я чув. Є якийсь спин. І Слово Боже говорить про Ісуса Христа. Каже, коли Він там поселився, то оті люди, вони побачили велике світло. Друзі дорогі, але коли я далі читаю Біблію, то Христос говорить такі слова в п'ятому розділі того ж самого Матвія, говорить такі слова вже до нас із вами. То Він говорить, що я світло, а потім дивіться, що Він каже. Каже, ви світло.
Чули, брати і сестри? Це слово говорить до мене і до кожного із нас, каже, що я світло. Але ті, які пізнали Ісуса Христа, Він говорить, каже, якщо ви вкусили, як добрий Господь, то, коли другими словами сказати, запалилися від Його світла, то Він говорить, тепер уже ви світло для світу. І тут Слово Боже каже, що не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Дорогі друзі, Христос запалив кожного із нас. Своєю благодаттю і своєю благодаттю влив у нашу посудину і запалив свій вогонь. Образно говориться, ми розуміємо, про що це говорить. Послав у наше серце Духа Святого. І це, брати і сестри, не є просто так. Але коли люди запалюють свічник, світильник запалюють, в них є якась ціль для цього. Вони хочуть, щоб воно світило, щоб було видно, як проходити в цьому місці, в якомусь опасному місці, можливо. Я подивився, що перед виборами, от там, де я живу, взяли і поставили такі гарні фонарики, такі, знаєте, сучасні зробили, такі діодні, такі, така, знаєте, стрічка. І їх тако через один стовп, правда, повішали. І ви знаєте, що те місце, яке було темне, стало світле. І тепер ми, я так проїжджаю, взагалі так уютно стало на тій вулиці. Тому що ці люди, вони от захотіли от перед вибором так допомогти людям. І вони це зробили. І ви знаєте, коли Слово Боже говорить сьогодні про кожного із нас, то нас Господь запалив з определеною ціллю, щоб ми світили або були світлом для людей цього світу. Якщо так оглянути на оце село, да, Мирославка, от я не знаю, як я дивився, як в нас в селі, да, де ми, ну, трудимося. От я дивлюся, живуть віруючі люди. Я дивлюсь, там Господь запалив свій світильник. Мається на увазі спас людей. І знаєте, ніби як те світло в тому місці. Бачу в тому місці села, в тому, в тому. І от що я дивлюся? Я дивлюся, от чую, ну, ну знаєте, чути між людьми, коли вони розповідають, каже, якась трудність случилася. Ідуть до віруючого, питають, от скажи, як поступити? Ну, кажеться, то піди там до того, там, що він там займається тим. Ні, ідуть до віруючого чоловіка, питають, слухай, от у нас така ситуація. Брати і сестри, Господь запалив кожного із вас для своєї цілі, щоб ви несли це світло Євангелія, щоб ми проповідували людям Слово Боже.
Господь запалив для того, щоб ми з вами несли цю працю, щоб ми могли свідкувати, щоб ми могли молитися, щоб ми могли своїми поступками являти Христа, щоб люди бачили і сказали, дійсно, з цією людиною живе Господь. Я згадую, кажуть люди, от колись дідушка і бабушка жили мої там, от, ну так, угол, угол, вулиця так, поворот, і от вони жили, углова хата. І як ти людям не розказуєш, що, що хто це там живе, вони не поймуть біля саду, там багато хатів біля саду, сказати там по сусідству з тим, і там по сусідству, і там. Але коли казали святий Іван, от вони знали, що це святий Іван там живе. Це говорили за мого дідушку. Я собі думаю, Господі, ну благослови мене, щоб коли я буду жити, можливо, стану старшим, щоб сказали, що там живе той святий чоловік. А за цього чоловіка сказали, хай святий Іван там живе. І всі вже знали точно, де він там живе, і де його хата, і де з ким він по сусідству, і все інше. Тому що ці люди бачили, що цей чоловік живе отаким життям. Але я знаю, брати і сестри, що цей дід, він не був спочатку святим Іваном. Але я знаю того, що в його житті була темрява, але він навернувся до світла, і Господь докорінно змінив його життя, за що слава Богові. І я сьогодні думаю, брати і сестри, коли ми читаємо ці місця Писання, Господь, Він розраховує на нас. Він розраховує на кожного із нас, де ми живемо і уявляємо, наша хата отам, з того краю села, а наша хата з того краю села, а третього з того краю села. Господь розчитує на нас, що ми будемо світити і поступати так, як хоче Він. Щоб серед тих людей світило оте світло, і вони сказали, ото є люди святі, які знають живого Бога. Друзі, я хотів би подякувати Богу за це світло і попросити Бога, щоб Він поблагословив кожного із нас, щоб ми дійсно яскраво світили для Його царства. Давайте ми встанемо і коротенько помолимося. Отець наш Небесний.